Сьогоднішнє відео про огляд буде про таку аличу, як Гек сорт. О, Древолаз вітає вас. Не перемикайтесь, будемо оглядати, зважувати, дегустувати. Дивіться, це сорт, е, е, по-моєму, російська це селекція, якби прикро це не, не звучало. От, так. Це. Е, там трошки підгнила. Е, сьогодні у нас чотирнадцяте липня, починає вона стигнути, от, достигати цей сорт. Сорт самобезплодний, потребує опилювача. Опилювач має бути або, ну, або слива, або з китайських слив якихось теж там гібриди, скажімо так. Ну, тобто диплоїди теж підходять для цього сорту, для опилювання. Сорт непоганий, нагружається добре. Єдине, що дивлюся, що є в нього склонність до гнилі. От, тобто треба бажано його обробляти. Але пригружається дуже достойно. От, зараз з вами зірвемо пару плодів таких достигших. Розріжемо, зважимо їх. Зараз десь я бачу, тут достигші плоди були. Ось. Так. О, такий, дуже такий непоганий, як на мене, дуже достойний сорт. Добре, зараз зірвемо, зірвемо, зважимо з вами. От, розріжемо, продегустуємо, подивимося. Ось ми зірвали декілька плодів. Ну, подивимося, яка їх вага. Так, зараз. двадцять шість. Так, двадцять чотири. І третій у нас двадцять п'ять. Ну, приблизно до двадцяти п'яти. Так, подивимося, як вони виглядають внутрі. От. Така жовта м'якоть. От, кісточка. Кісточка відокремлюється. Ну так, з якимось зусиллям. Не можу сказати, що прям свободно вона виходить. Ну, хоча непогано, бачите. Ось такі плоди. Зараз покуштуємо їх, продегустуємо. Дивимося по соку. Сок не тече.
Смак солодкий, трошечки є відтіняючої кислинки. М'якоть така е- ну, хрусткувата, я би отак сказав би, м'ясиста, е- доволі таки ніжна. М- Смачний сорт, гарний. Хто полюбляє аличу, то цей сорт прийдеться до смаку. От. Ну, гарно для консервації і поїсти, в принципі, смачний він такий гарний. Так що, якщо потрібні саджанці, а я не пам'ятаю, чи як я робив. От. Ну, то такий огляд сорту. Ну, взагалі, якби колекція аличі диплоїдної сливи у нас доволі таки непогана, я вважаю. От, якщо потрібні будуть якісні саджанці, звертайтеся, приїжджайте, при вас копаємо. Тобто приїхали, побачили дерево, воно вам сподобалось, сказали, воно на мене дивиться, копаємо. І ми вам викапуємо при вас. От. Свіжіше, свіжіше вже точно нічого не буде. От. Так що отак от. Все, хай росте і роде вам, гарних урожаїв вам, до побачення.